Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося на полі озимого ріпака. Будемо вам розказувати за розкидачі, які працюють в полях, за типи розкидачів, як їх налаштувати і які основні помилки бувають під час внесення азотних добрив і, в принципі, добрив. Тому що зараз ми знаходимося на тому етапі, в принципі, всі аграрії, ми застосовуємо азотні добрива на озимих і також під ярі культури, і це найбільш трудомісткий і найбільш дороговартісний прийом. Тобто в загальних затратах живлення займає десь близько 50-60% і неякісне застосування добрив несе за собою колосальні втрати по врожайності. Тому ми зараз трошки розкажемо про те, як це відбувається в нас, покажемо, як за допомогою дистанційних засобів моніторингу можна бачити якість внесення, норму і так далі, поки не сіла батарея в ноутбуці, а потім перейдемо до налаштування розкидача, поговоримо з сервісними інженерами компанії одної, <laughs> якої в нас є розкидач, і розкажемо про проблематику, нюанси і так далі.
В внесенні добрив та, в принципі, в будь-якій технологічній операції питання контролю якості, воно одне з ключових питань. І тому дуже важливо, щоб агрегат, який працює в полі, давав можливість агроному проконтролювати, зафіксувати, наскільки якісно або з якими налаштуваннями цей агрегат працює. І один з таких способів, механізмів – це використання сучасних систем телематики. В нашому випадку це віддалений доступ до робочого столу. Знаходячись на краю поля або віддалено взагалі, наприклад, на базі, є можливість підключитися до робочого екрану тракториста, подивитися, що саме відбувається в цей момент в кабіні. З якими параметрами працює розкидач, перевірити задані параметри норми, якості, коефіцієнти калібрування, роботу систем section контролу. Ця вся інформація, вона записується на бортовий термінал, вона передається на систему телематики віддалено. Інформацію можна переглянути на картограмах. Паралельно ця інформація, вся, яка відображається на віртуальному терміналі, вона знімається з каншини через бітрек і передається в нашому випадку через систему Wialon для того, щоб можна було в онлайні в режимі реального часу проконтролювати робочі параметри. Всі ті самі, які визначає агрегат, те саме з затримкою в хвилину-дві ми бачимо в системі моніторингу.
Діма, наскільки Цей допустимий відсоток похибки, тобто це то, що бачить тракторист перед собою, чи це все-таки якась перетворена інформація, яка має певний відсоток відхилення, можливо, якісь допущення на допусках, яким чином воно працює?
Власне, я бачу потребу і користь того, щоб вся інформація, яку бачить тракторист, вона ж і передавалась сюди. Тобто це не якась альтернативна система зйому параметрів якості, це конкретно робота контролера розкидача і ті параметри, які тракторист себе бачить на моніторі. Фактично ми бачимо, що розкидач зараз закінчує роботу в полі, в нього задані є параметри норми, фактичні параметри норми, коефіцієнти калібрування, залишок в бункері, дані про стан системи автоматичного зважування, дані про стан системи автоматичного секційного контролю. І паралельно цьому всьому дана інформація передається в систему Wialon, тобто ми бачимо повну синхронізацію реального часу з системою телематики, це ті самі параметри про задану норму, про якість, про залишки тощо. Тому це те, що бачить тракторист на моніторі.
А як же ж питання того, що, не знаю, сигнал пропав, не тяне? <laughs>
Якщо сигнал пропав, то якщо ми говоримо за GSM, то інформація буде записана, вона знайде, як тільки сигнал появиться, з затримкою в декілька хвилин, ну, якщо в самих поганих випадках півгодини.
Ну і 4G для нього не потрібно, в принципі.
4G потрібно для того, щоб максимально прискорити, але достатньо і слабшого покриття.
Які переваги цього дистанційного моніторингу? І якщо відбувається якийсь збій, як це регулюється в системі?
Ну, є декілька ключових параметрів, які ми для себе під час розкидання мінеральних добрив стараємося контролювати. Один з них – це дотримання заданої фактичної норми внесення. Тобто, коли тракторист приїжджає на поле, він завантажує карту завдання, яку попередньо встановлює і визначає і затверджує агроном. І якщо на цьому етапі виникають якісь збої, то диспетчер, в принципі, в режимі реального часу це може зафіксувати. Тобто це невідповідність планової норми до заданої. Наступний етап – це, наприклад, співпадіння фактичної норми внесення до планової. Що мається на увазі? Якщо розкидач працює, то, відповідно, дві його тарілки повинні вносити ту норму, яка встановлена як цільова. Бувають різні причини, коли це не дотримується, але якраз такі речі вони будуть відслідковуватись диспетчером. Наступний період чи момент відслідковування – це коефіцієнти калібрування. Досить багато може бути маніпуляцій з даним параметром, але для себе ми розуміємо, що цей параметр один з ключових щодо впливу на фактичну норму внесення і дотримання якості на полі. Тобто ми розуміємо, що цей параметр повинен контролюватися, налаштовуватись перед початком робіт, і в разі наявності зміни, наприклад, добрив або партії добрив, він повинен перевірятися. Ми для себе розраховуємо, що в межах поля він не повинен сильно мінятися, бо це свідчить напряму про якість добрив і якість внесення добрив. Робота секційного контролю – це автоматичний section control, так відомий. Теж ми вимагаємо, щоб робота відбувалася в межах наших контурів полів і на перекриттях секції відключалися автоматично, що призводить до економії, до відсутності перекриття і перевитрат добрив.
А якщо ми говоримо за балістичний розкидач, у даному випадку Amazone, коли ми кажемо секція, це що? Ну, тобто у нього ж немає, як у оприскувача секції, так?
Да, це
Це тарілка, тобто як ця секція відключається?
фактично це віртуальні секції, але ми говоримо про те, як це виглядає на полі. Коли розкидач заїжджає на перекриття, ми розуміємо, що зона покриття буде зменшуватись відповідно на ту ширину, яка буде перекриватись.
Чи може бути таке, що, наприклад, він показує 120, по факту кидає 100?
Це буде говорити про неправильні налаштування або помилки в роботі. В нормальних умовах задана норма, фактична норма, дані системи зважування, вони повинні збігатись. Це буде говорити про те, що робота ведеться якісно і відповідно до наших планів.
Ну, тобто ми говоримо, що фізичний контроль все рівно ніхто не відміняв, перевірку норми, чи сходиться, чи не сходиться, все рівно потрібно робити, навіть при тому, що ми маємо дистанційний доступ до всіх систем і бачимо, що є можливість, скажімо так, якоїсь похибки, помилки, тому фізично потрібно як-не-як перевіряти.
Звичайно, тут, коли ми говоримо за внесення ТМЦ на полі, будь-які внесення, чи це мінеральні добрива, чи це посів, то додатковий контроль – це завжди спосіб уникнути якихось проблем. І тут неможливо, напевно, переоцінити реальну вартість контролів на всіх етапах відносно і диспетчеризації, і віддаленого контролю, але контроль в полі, він теж надзвичайно важливий і він, напевно, що базовий. Ми починаємо з налаштування техніки в полі і потім деякі параметри можемо перевіряти дистанційно.
Ну, з нашого, наприклад, досвіду, як ми прийняли в себе в господарстві, то ми допускаємо все-таки оця похибка близько 10%, це начебто багато, але впливають багато факторів, тобто і контур поля, і тип добрива, і стан самого добрива. Тобто ми для себе прийняли, що 10% це така норма, яка може коливатися від заданої, фактично від заданої, за яку якби для нас це норма. І ми, звичайно, стараємося зробити мінімально, але 10% це те, що практично показує, що воно якби це коливання є, ну, навіть на таких сучасних розкидачах.
Да, дуже рідко враховуються фактори рельєфу, дуже рідко враховуються фактори перекриттів. Навіть якщо ми говоримо за секційний контроль, все рівно це певні секції, які можуть, віртуальні секції, да, але фізично вони можуть створювати збільшення площі.
Ну, віртуальний.
З іншого боку, системи зважування, вони повинні допомагати ці речі відслідковувати. Коли ми говоримо, що відбувається завантаження розкидача, ми бачимо збільшення ваги на вагах, відповідно, ми можемо проконтролювати кількість загрузок, ми можемо проконтролювати залишок в кінці поля. Ці опції допомагають трактористу і допомагають агроному і, знову ж таки, додатково перевіряти.
А є якісь практичні речі, скажімо так, які, ну, з досвіду, які були у нас або в тебе, Де оця вага, <laughs> скажімо так, ну, розкидач майже пустий, але вагу показує тонна, півтора.
Це говорить про, ну, да, можуть бути такі випадки. Відповідно, якщо такі випадки виникають, що розкидач приїжджає пустий, а ваги показують вагу, то, ну, з цим потрібно працювати. Це може бути проблема тарування ваг, це можуть бути проблеми з фізичного стану розкидача. Якщо він, наприклад, приїхав з поля, де було, ну, вже не мерзлоталий, а прям талий ґрунт, <laughs> да, то болото, можуть бути різні нюанси, які будуть спотворювати базову вагу.
Болото.
Але зазвичай агрономи стараються цього не допускати, тому що це впливатиме на те, як працюють системи калібрування, зважування і так далі.
Ну і коли в полі болото, то ми самі зрозуміємо, що якість внесення буде гірша, бо і швидкості не буде, і колія буде
Да,
більша, і виривати буде рослини, тому тут бажано такого не допускати.
тут ти правий, тут вже не стільки про систему там дистанційного контролю і телематики, скільки про фізичну якість виконання роботи на полі.
З нами сьогодні Андрій і Сергій, вони представники компанії Amazone. Так? Андрій, скажіть, будь ласка, от є на ринку, скажімо так, два типи розкидачів. Є балістичні розкидачі, є пневматичні. Так? Пневматичні, з одної сторони, це краща якість, ну, відносно краща якість. Так? Ми для себе так розуміємо, що це якби штанговий розкидач, і якби якість має бути краща, бо тому що менша залежність від вітру, від погодних умов, але якби всі більшості надають перевагу балістичним. Якщо говорити за балістичні розкидачі, куди ми далі рухаємося? Тобто це зараз якби якийсь максимум, пік оцієї продуктивності, якості, чи все-таки є якісь подальші напрацювання, де ми можемо розраховувати, що в майбутньому він буде, ну, якби, ця якість ще буде кращою.
Так, звичайно, компанія Amazone теж один період, це ще в 1972 році, ми мали лінійку таких пневматичних розкидачів, штангових, чи як їх називають, але в подальшу свою долю все ж таки вирішили продовжувати з дисковими, тобто балістичними машинами, зробити їх якомога точнішими, ввести багато якісних додаткових опцій, які зможуть контролювати не лише норму внесення, але і якість внесення, незважаючи на рельєф і погодні умови, тобто тиск, вологу, вітер і тому подібне. Ми зараз працюємо з машиною тут на полі ZGTS 10001. Це поки що найбільша машина в об'ємі, так, яка є з розкидачів мінеральних добрив, тобто розподільників мінеральних добрив. Система, вона дуже високопродуктивна машина, тому завдяки великому бункеру В ширині розкидання до 54 метрів і пропускній здатності машини 10,6 літрів в секунду. Також компанія Amazone розробила Section Control. Ми можемо тут мати 128 віртуальних, як ми говорили, секцій, але все ж таки вони якось і відбувається це фізично. Як ми вже...
А як це відбувається фізично?
У нас змінюється точка падіння добрив відносно диску від центру до краю. Чим ближче до центру, тим далі в нас летить добриво.
Угу.
Чим ближче до краю диску, тим воно закриває секції, відрізаючи оце перекриття, або коли ми заходимо на кут, наше віяло, воно помаленьку починає згортатися до середини, вплоть до того, що відключається диск. Також в даних машинах в нас різні приводи на різні диски. Ми можемо мати незалежні оберти одного лівого і правого диска. Також різну кількість добрив ми можемо подавати на лівий і правий диск. Це дозволяє нам правильно, якісно втримувати норму, так, і працювати з section контролем. Також компанія Amazone пішла вперед, і щоб це все бачити, не лише завдяки вагам, щоб ми розуміли, як це відбувається. Також ми можемо машину доукомплектувати такою опцією, як Argus Twin. Тобто тут будуть стояти датчики, які будуть зчитувати виліт добрив. Тобто, чи правильно воно вилітає, чи це віяло, яке йде на перекриття, і чи це норма, яка входить, чи вона дійсно дотримується. Дані датчики сигналізують машині, і машина зразу онлайн перекалібровується, переналаштовується. Також в нас є система датчиків, яка зчитує крутний момент диска. Чи правильно він має обороти, бо деколи в нас може бути отаке налипання, це нам сприяє тому, що буде саме неякісне внесення, неправильний викид. Система це зчитує, вона розуміє, коли диск гарно крутиться, правильні має оберти, правильний крутний момент, або коли цей крутний момент є невірний.
Воно якимось чином сигналізує.
Тут стоїть датчик лівий, правий, він зчитує крутний момент диска, сигналізує на комп'ютер машини, машина знову себе перекалібровує. Ще пригадаємо, що ми маємо тут 200 герцові ваги, це є дуже важливо. Також машину можна дообладнати системою вінд-контролем. Це такий датчик, який зчитує пориви вітру. І ми розуміємо, що вітер впливає нам на розподілення, так добриво може зносити. І він дає також налаштування на те, щоб машина себе перекалібрувала. Дуже часто є така помилка, що цей датчик забирає вітер. Ні, він До певного випадку дозволяє машині перекалібровуватися і дуже якісно розподіляти добрива як на склонах, так і на рівній поверхні, тому що ми знаємо, що все-таки, якщо є хоча б невеликий порив вітру, знос буде. Ці опції є не дуже дорогі, і вони дуже швидко самі себе окуповують. Що ще хотів сказати, ринок змінюється в сторону розумних машин. Якщо ще 5 років тому ми завозили орієнтовно 80% механічних машин, а 20% розумних машин, то зараз це зовсім навпаки.
Ну, бо тому що є декілька проблем, скажімо так, чому неякісно вноситься добриво, так? Перше, це фактично фізичний стан добрива. Що мається на увазі? От як з цим боротися? Ми ж розуміємо, що добриво купляється хтось раніше, хтось пізніше, але не завжди воно ідеальної форми, грудка і так далі. Як з цим боротися? Ну, скажімо так, як машини це вирішують. І друге, це, власне, сама твердість гранули, так? Бо тому що добриво різні види, а ще є вже різні партії, вони по-різному, одне пилить, друге не пилить. І як на це реагують машини? Тобто вони якимось чином це можуть бачити, ідентифікувати, чи, можливо, в майбутньому зможуть це ідентифікувати, щоб, ну, якби, власне, ця якість була дотримана.
Ну, на жаль, на якість добрива ми не можемо вплинути на виробників так, щоб вони добросовісно виготовляли дуже хорошу гранулу, так, яка буде балістично гарно летіти, яка буде тримати гарно свої властивості. І ще й після того всього, коли вона дойде до ґрунту, вона зможе і розщепитися гарно, таки спрацювати в ґрунті. Я ще раз повторюся, так, є ряд систем, які контролюють саме вихід з дисків, що в нас виходить. Сипучість в нас контролюють датчики це крутного моменту, а от саме що виходить звідси, тут контролює система Argus Twin, яка бачить, чи вірно воно виходить, чи це віяло, це розподілення, це ширина захвату дотримується. Якщо вона не дотримується, він або перекалібровується і в нас все гаразд. Якщо машина декілька разів себе перекалібрувала і зрозуміла, що треба все-таки зупинитися, тому що щось не так в нас, або неякісне добриво пішло, або треба змінити налаштування, звичайно, вона просигналізує.
Ми багато говорили за те, як ми дистанційно можемо бачити якість внесення добрива, але фізична перевірка, вона ж на полі все рівно не відмінялася. Сергій, скажіть, будь ласка, а як це робити, як перевіряти, чи співпадає те, що нам показує бортовий комп'ютер, із фактом?
Щоб ми самі себе не обманули.
Так, для того, щоб самому себе не обманути, маємо 16 ковриків, маємо додаток, який називається EasyCheck. Для чого воно все зроблено? Для того, щоб проконтролювати поперечне внесення. Тому що якщо неправильно задати параметри системи пуску і оборотів дисків, може бути голодання за собою або некоректне перекриття на всю ширину захвату. Для того і ставляться коврики. Процедура досить проста. Машина проходить в першій колії, накриває.
Я зразу запитання.
Так.
Коврики, а чому не лотки? Бо тому що у більшості колись були лотки, а зараз коврики. Яка перевага?
Раніше були лотки, зараз коврики. Перевага в тому, що це зручніше і ефективніше, і швидше.
Вони мають уловлювачі, які будуть не дозволяти випригувати гранулі з коврика.
Машина зробила перший прохід, зайшов у слідуючу загінку, накрив їх ще раз. Тепер ми зможемо побачити фактичне перекриття. Це все робиться за допомогою програмки. Усі 16 ковриків нам треба перефотографувати. І далі система покаже, чи правильні в нас параметри задані, або ж як оптимізувати до правильних.
Тут цікавий момент, що ми тестуємо два проходи туди-назад, тому що фактично покриває не рівно 18 метрів, а ми фіксуємо два проходи і гранула летить далі, ніж 18 метрів.
Ну, тобто достатньо розкладати на одну сторону, не потрібно на
Звичайно. Половину захвату.
всі 36.
Йдемо.
Окей, йдемо фоткати. Поле зазвичай у нас є нерівне, так? Яким чином, ну от зараз тут у нас є перекос, і відповідно теоретично одна сторона летить далі, друга сторона якби все рівно впирається в рельєф. Яким чином розкидач це коригує?
Коли Argus Twin присутній на машині, дана опція, він має гіроскоп посередині. Коли він бачить нахил, зрозуміло, що йому вправо, якщо нахил вправо, вправо він полетить далі, вліво менше. Argus Twin зробить це програмно. На праву сторону він зменшить оберти дисків, на ліву він додавить.
Тобто він просто полетить по вищій траєкторії. А якщо говорити за цю машину,
Ну, в цій машині, на жаль, нема Argus Twin. Тоді це не відбувається.
тобто ми вже тоді Працюємо, як працюємо, по факту.
Тоді бажано перевіряти все при зміні добрив. Також треба кожного разу моніторити це ковриками. Коли є Argus Twin, це робить завжди Argus Twin. Тобто, що він робить? Він коректно виставляє систему впуску. Того, що система впуска, наше поворотне дно, має 60 градусів. Скажімо, коли воно завертається ближче до нуля, він стелить більше за собою, а в ширину менше летить. Коли він розвертається більш до 60 градусів, він викидає більше у ширину, а за собою менше. І тоді на озимині, на пшеницях, коли неправильно налаштовано, воно видно тоді як футбольне поле. Там більше того, там менше.
Ну, полосатість.
Через що важливо контролити ковриками або ж мати Argus Twin.
А якщо говорити за фізичну перевірку ковриків, от, ну, є такий розкидач, ми розуміємо, що його продуктивність, там, особливо при нормі 150-120, це там 500 гектарів можна за цілу добу зробити. Як часто його треба перевіряти? Ну, фізично.
Ну, дивіться, щодо норми, норма взагалі, вона калібрується вісами кожних 25 кг, датчиком CFC, що у вас є в нових розкидачах Constant Flow Control, тобто контроль постійного потоку. Норму він буде викидати завжди. Того, що, скажімо, він бачить крутний момент, скажімо, 1 ньютон крутного моменту – це приблизно 3 кг. Він співставляє це з вагами, з чотирма тензодатчиками і з крутним моментом, і з-за цього він коригується на норму. Норма завжди буде сходитися. А от поперечне внесення, от важлива ця вся історія, щоб не було потім футбольних полів.
Ну, але це знову ж таки, це там кожних 100, кожних 200. В ідеалі, щоб, скажімо так, наскільки ці налаштування можуть збиватися по ходу виконання.
Ну, ні, по ходу виконання навряд чи. Ну, при зміні добрива бажано це.
Зробив фотографії чотирьох рядків. По великому рахунку бачимо, що три рядки мають однакові показники, четвертий рядок крайній, він вибивається.
Ну, вибивається більше перший наш, де ми заходимо.
Ну, я нажимаю далі.
Да.
Ми бачимо 2, 2, 2,6, 3,8.
Угу.
Тобто ми бачимо, що крайня секція, вона розподіляється туди більше.
Так, він просить тоді оптимізувати налаштування. Система введення треба переставити на 5, частоту оборотів дисків на 720.
Так. Добре.
Там у нас зараз стоїть, якщо не помиляюсь, система введення 28.
а диски 800.
Угу. 12 система ведення стоїть.
І тепер нам ці налаштування треба занести в бортовий комп'ютер.
Так, тепер ці вже після оптимізації занести в комп'ютер. Так. Ну і бажано ще раз це провірити.
Ми говоримо за додаток My Amazone, MySpreader і систему EasyCheck.
Так.
Як правильно налаштувати додаток, щоб, користуючись цим додатком, налаштовувати розкидач?
Так. Саме оптимально, щоб знайти у програмці, програмка має вже перелік даних добрив, які безпосередньо тестовані там, на заводі. Ми наше добриво не знаємо, яке. Тобто, перш за все, щоб правильно нам все це підібрати, максимально наближено, нам потрібно знати фізичні характеристики того даного добрива, яке ми маємо на господарстві. Тобто, визначити це легко, треба знати питому вагу, скажімо, ну, скільки в одному літрі грам чи кілограм, і фракцію, діаметр самої гранулки. Коли ми вже маємо фактичні параметри, потім ми вже відкриваємо додаточок і в додатку максимально наближено з того переліку, який має додаток, тоді вже вибираємо характеристики. І вводимо їх на комп'ютер. Ти визначаєш своє добриво, але все рівно, щоб задати параметри, ти співставляєш його тоді із тими, які маєш по факту у цій книжці. Ну, скажімо,
Сульфат амонію. Є цілий набір.
і тепер у нас є перелік. Далі ми маємо свої характеристики, і нам важливо, от, <clears throat> ми співставляємо насипну вагу
Угу.
і діаметр. От, скажімо, ми поміряли, знаємо, у нас 4,4 гранула, ну, образно, хоча б штангелем поміряти, чи є решета просівні. Та достатньо навіть штангелем, середнє арифметичне, тому що, ну, гранулка ж кожна різна.
Є.
І питома вага. І від цього тоді ми відталкуємося і обираємо світло.
Так.
Ну, образно скажімо, нам підходить.
Я виберу близький до того коефіцієнта калібрування, який є на екрані, там 0,84.
Ну, дивіться, коефіцієнт калібрування – ні.
Наскільки це правильно?
Це ж не питома вага.
Коефіцієнт калібрування – це його сипучість. Він буде різний, навіть якщо добриво переночує в машині, потягне влаги, ти ввечері кидав, там було 0,80, а рано вийдеш, воно потягнуло вологи, вже сипучість не та, коефіцієнт упаде.
Тут треба вказувати питому вагу, бо це ж фактично воно і сама вага бункеру буде через
Скажімо так, ну, як воно відбувається?
До речі, так.
От, коефіцієнт калібровки – це наша норма.
Да. Угу.
А параметри оці насипна вага і діаметр гранулки – це наше поперечне внесення.
Після того, як ми провели перевірку через EasyCheck якості розкидання розподілу добрив в полі, ми можемо за потреби змінити це. Ми переходимо в меню розкидача і заходимо, змінюємо точку системи впуску і швидкість обертів диску. Ну, власне, так це виглядає.